Друзі, саме так виглядає будинок, який зазнав е, влучення другого січня від е, ворожої ракети. Е, Вирва вже, бачите, практично засипали її. Е, Люди ліквідовують в своїх квартирах, домівки е, ну, наслідки цього обстрілу. Звичайно, багато квартир не підлягають, якби, я так думаю, що вони жити непридатні, але люди все рівно працюють зараз над цим, над ліквідацією. Багато хто, як ви бачите, вішають на свої квартири українські прапорці в знак того, що ми незламні.
Стали в моєму приямку був. Надо
Прям там? Це він два дні там лежить. Це скільки? Вже не два, це скільки? Три, да?
да, три дні лежав і раз вижив, треба дати йому шанс на
Пити хоче і їсти хоче.
То треба його нести кормити
життя.
І не кусається.
спочатку, да, мабуть?
Надо кому-небудь віддати, хто.
А розкажіть, це у вас тут квартира своя?
Е, У мене тут салон краси. Е, І тут виходять мої вікна, приямок, розчищали приямок і знайшли цього ворона.
Ага. А з вашою квартирою що?
Е, Я тут не проживаю, тут працюю.
А, працюєте, да?
Так, да. Більш-менш, е, ну, вікна, двері, але не такі жахіття, як у людей, нічого, да, да, нічого.
Як у людей, да?
Все буде добре.
А цей, скажіть ще, е, ви де були в цей момент?
Я була вдома, це ж був ранок, я ж тут не проживаю.
Ну, у себе вдома, не тут, да?
Да, не тут.
О, ну чудово, да.
Ми ще не, ми працюємо, кав'ярня з восьмої години, і ще не було робітників на місці, тому нікого не було, слава Богу, і ніхто не постраждав.
Угу. Дякувати Богу.
Е, Все інше, все інше переживемо.
Вдячний.